Hey, it's freezing. Oh, what do you need? Hot tea, coffee, lip gloss?
Всім привіт! Та ви потрапили на канал Sweg Toca. І це такий міні-влог. Ми тільки пішли з навчання, поклали сумки і поїхали в торговий центр. Такий невеличкий. Ми будемо скоро йти знайомитися з моїми батьками, моєю сім'єю. Тому сьогодні ми хочемо купити для них подарунки. Сподіваюся, вам сподобається це відео та ви поставите лайк. А ми зараз підемо. Ну що, пішли? Ну, можемо піти, але не хочу перед цим випити кави. Я не проти, бо я трохи стомилася. Сьогодні був важкий день. Згоден. Он якраз фургончик. Пішли? Пішли. Добрий день. Добрий день. Чого бажаєте? Ми зараз подивимося. Можна мені, будь ласка, вибирай. Можна мені, будь ласка, каву з карамеллю і пінкою? Он, я вон бачу там, в стаканчику такому прозорому. Звісно, тримайте. Дякую. Мені, будь ласка, каву також з пінкою і шоколадом. Тримайте. Бажаєте якийсь десерт? Можна, будь ласка, мені той рожевий з полуницею? Ось цей. Так, тримайте. Мені, будь ласка, гарбузовий пиріг. Добре. Оплата картою. З вас 200 токенів. Добре. Оплата успішно пройшла. Дякую. До побачення. До побачення. Фух, ну хоч перекусимо, бо я так втомилась, така голодна була. Да, я також. Сьогодні у нас було 4 пари, це так багато. Це як в школі 8 років. Ого. Ми зайшли в перший магазин. Доброго дня, доброго дня. Так, візьмемо корзинку. Так. Ой, тут стільки продуктів. Можна, будь ласка, вашу допомогу? Угу. Звісно. Зараз іду. Так, вам допомогти? Так, я б хотіла підібрати невеличкий догляд для своєї мами. Вона дуже обожнює зелений чай і глину. Угу. У нас є такі продукти. Зараз вам покажу. У нас тут є крем від очі, крем, SPF.
Там пінка. Ой, прекрасно. Можна, будь ласка, підібрати? Так, звісно. Давайте почнемо. Ось, дивіться, який є кремчик. Це крем для рук. Ось він. Це з екстрактом глини. А ось точечний крем. Оп, а ось крем для рук. Ось пінка з зеленим чаєм. Так. Ага, нема. Так. Давайте. Вам ще щось підсказати? Да. О, у нас є такий крем з глини. Ось є молочко для тіла також з екстрактом глини. Давайте. Угу. Ось, тримайте. Також у нас є скраб для тіла з медом і чорним чаєм. А це така пінка для тіла. Сиворотка і тонік. Угу. Ось будете. Дивіться, який скраб. Медовий чорний чай. Давайте медовий. Добре. Так. О, у вас є дитяча косметика? Ні, немає, але в нас є дуже класні бомбочки для ванни. Ой, давайте цю. Да, прекрасно, мені все сподобається. Добре, вам щось підсказати, чи підемо до каси? Ну, можемо до каси. Тоді добре, проходимо. Так. Зараз вам все пропікаю. Давайте. Збоку у вас є пакетик, можете взяти. А ось цей? Угу. Так. Так, все з вас 5000 токенів. Але у нас скидка. Два товари від цієї продукції, один в подарунок. Тому для вас буде 400-800. Ой, дякую. Так, все, давайте. Картою. Оплата успішно пройшла. Все, дякую, до побачення. Тепер візьму. До побачення. Гарного вам дня. Взаємно. Доброго дня, добрий день. Ой, добрий день, вам чимось допомогти, можливо? Ой, дякую. Поки місь не потрібно, я сама подивлюсь, потім вас позву. Так, що подарувати моїй сестрі? Але вона ще маленька. Так, стоп, це що, тонік? Рожевий? Моя сестра хотіла покраситись рожевий тоніком. Тому їй може мама дозволити, якщо їй подарую. Ну, можу взяти та попробувати. Ой, де тележечка? Угу. Нічого візьму. А у вас є щось з дитячої косметики?
Можете, будь ласка, показати? Так, звісно, у нас є трохи продуктів. Ось така дитяча маленька палетка. Це все можна для дітей, не переживайте. Ой, буду брати. Також у нас є такі дитячі рум'янка. Вони прям не такі сильні, таке дитяче, щоб дитина була рада. Ось. Давайте. Угу. Ось так. І ще є такі духи. Також дитячі. Ну, давайте. Вони такі ненавязчиві. Так, мені також треба подивитися косметику. Що мені подивитися? Так, о, це туш фіолетова. Могли б, будь ласка, достати? Ой. Так, це корзинка для мене, а то. Угу. Так, ось туш. Та сюди. І ще є тінт, який цей. Цей, да. І спонжик також покладіть, будь ласка. Угу. Ще щось підказати. Можете, будь ласка, цю палетку? Ну, да, також зараз вам покладу. Це ось тут все воно зберігається, то не вітрині. Так. Ой. Також можу предложити такий набір, як вам ідея. Ой, давайте. І палетка. Ось, тримайте. Угу, дякую. Також дивіться, яка в нас є така палетка з хайлайтерами. Угу. Ой, можете мені, будь ласка, підібрати консилер? Звісно. Ось такий у нас є темніший, світліший. Який будете набрати світліший? Добре. Ми вже все оплатили і пішли в другий магазин. Добрий день, добрий день. Так, можете нам допомогти підібрати іграшки на подарунок? Ми просто не знаємо, що підібрати. Ну, ми подивимося і вас позвемо. Добре. Такс. Ну ладно, допоможіть. Добре. Кому підбираємо? Хлопчику і дівчинці. 5 років. Угу. І тому, і тій? Да, вони двійнята. Добре. Ну, дивіться, для хлопчика у нас є. Дивіться, яка класна машинка. Ого. Такі кораблики. Давайте, ось кладіть. Добре. Так. Також є дуже класні фігурки Hello Kitty. Ой, давайте нам, будь ласка, дві штучки. Угу. Ось автомат. Оп.
Ось синенька. І ще одна, о, да, також синенька. Ось тримайте. Дякую. Так, ну дивіться. Вам ще щось? Угу. Дивіться, який класний меч. Добре. Він такий м'ягенький. Можна ним битись, гратися, нічого не буде. Угу. Ой, давай візьмемо цю ігрушку, давай. Так, все. Можна до каси, звісно. Оп. Вставайте. Пакетики. Угу. Оп. Покладіть, будь ласка, це в отдельний пакет, тому що це для дівчинки. Добре. Ось. Так. Це сюди. Ага. Так, ми вже все, але є одно. Ми купили подарунки всім, окрім мого тата. Тому ми зараз поїдемо в другий магазин. Ми приїхали у мол. Ми зараз підемо в магазин техніки. А що саме ми купимо, ви побачите пізніше. Пішли? Доброго дня, добрий день. Так, ми вирішили купити ноутбук для роботи. Так, ну давай, вибирай. Як думаєш, який йому купити? Так, тут такі різні є. Так, ну, оранжевий такий собі, золотий непоганий, сірий, ну це класика. Мені здається, непоганий золотий. Ось твій, який він класний, давай його візьмемо. Ой, давай, я також так думаю, непоганий, непоганий. Ой, ну тоді добре, беремо його. Угу. Оплата картою. Так, все, ми купили всім подарунки і ми вже довольні. Тепер, коли ми будемо йти в гості, а коли це саме буде, потім ви побачите, буде все готово. Так. Ой, давай ще візьмемо пакетик. Угу. Мало. Так, ну все, поїхали додому. Поїхали. Ура, будемо відпочивати.
Ми вже вдома. Джейк працює, а я ось зараз хочу приготувати нам вечерю. Ось передяглась такий класний одяг, і я тепер готова готувати. Це буде картопля, м'ясо і овочі. Так. Я вже приготувала і йду звати Джейка. Джейк, я приготувала вечерю. О, добре, дякую, зараз я йду. Так, де наша бусинка? Тебе також треба покормити, дати тобі їсточки. Так, ось бусинка. Твої тарілочки їж. <laughs> Бусинка вже нас починає привикати. Бо спочатку вона трохи боялась, а тепер вона вже так до нас відноситься. Ой, бусинка, ти ще будеш їсти? Тримай. На-на. Ой, молодчинка. Вона все випила, все з'їла. Іди сюди. Пішли. Так, я покладу бусинку, хай тут посидить. Все, я прийшов. Яка смакота. А на цьому все. Ми зараз будемо вечеряти. Дякую вам, що переглянули цей влог. Чекайте нових відео і до зустрічі. Бувайте!